Привіт всім! В даному відео покажу ремонт акумулятора DEWALT. Акумулятор на чотири ампера у такому а, прекрасному стані. Чоловік, який працює ним, обережно ставиться до інструменту. У нього все. Самі бачите як. Акумулятор, якщо не помиляюсь, біля двох років в роботі. Так, спершу діагностика по банках. чотири десять. Бачимо, що перша банка це один заряджена чотири десять вольта, а індикатор у нас показує два ділення. Це означає, що десь у нас є якась баночка, яка просіла. Ось друга банка три шістдесят п'ять вольта має. Третя банка три сімдесят дев'ять. Четвертя три шістдесят вісім. І п'ята три вісімдесят чотири. Фух, сильний дисбаланс. Думав, що може одна баночка вийшла з ладу, але скоріш за все, що щось тут є цікавіше. Зарядний пристрій відключає по цій першій банці. Скоріш за все, що перша баночка втратила ємкість. І тому вона зарядилась швидше. І відповідно зарядочка вибила, що вона заряджена. Або може бути, що по тих чотирьох банках підвищений саморозряд. Так, обережно пластиковим молоточком зводрили його. Так, Samsung сорок Т. Відповідно чотири ампери. Ну, супер виглядає. Так, по баночках ми подивились. Міряю опір. Загальний опір п'ятдесят міліом практично. Тобто десять міліом на банку має бути. Трошки навіть менше. дев'ять. Ось, ідеально. Так, дев'ять тринадцять. дев'ять тринадцять.
дев'ять двадцять, дев'ять тридцять практично, дев'ять двадцять сім, дев'ять тридцять. Ну, все супер. Так, о, що наступне? Наступне заряджаю їх, балансую всі баночки в один рівень. Потім ставлю на розряд, і після розряду вже буде видно, якщо є втрата ємкості по якійсь банці, то тоді вона скоріше розрядиться, ніж решту. Тобто, якщо у нас в першій банці а, зменшилась ємкість, то тоді тут, скоріш за все, буде, наприклад, там два і п'ять вольта, а тут ще по три і п'ять вольта. Але це не точно. Може бути таке, що просто а, у них різний саморозряд. Перше, що роблю, це балансую. Все, виключаюсь, мабуть, вже завтра буде вимкнення, продовження. Так, вимкнення в процесі вже. Добу він балансувався, все було ідеально. Вчора вечором зняв з балансування. Чо, так, сто шістдесят дві тисячні було на всіх банках. На сьогодні напруга трішки упала по-різному. Получається, що тут є саморозряд різний на елементах. сто шістдесят два, сто п'ятдесят сім, сто, ну тут було чуть-чуть більше заряджений цей елемент сто шістдесят чотири, він так і був. Виходить, що ось другий елемент просів і четвертий елемент просів. Ну, на три тисячних, чотири, на чотири тисячних. <clears throat> Типу небагато, але воно з часом. Ну, зроблю цикл йому ще зараз. Розряд роблю, ставлю на розряд. Розряжу, поставлю на зарядку оригінальну і тоді ще подивимося, що воно покаже. Зараз роблю замір ємкості і плюс буде видно після розряду, що по баночках буде. Розряджаю і знову покажу, що буде. Так, двадцять вісімдесят загальний заряд. Перша зарядка після розряду першого. Це вольтметр не є дуже точний, але плюс-мінус загальну ситуацію видно. Вже до заряду.
Після другої розрядки вже точно все запишу. Скільки ампер видасть акумулятор і так далі. Бо після, після балансування я трошки більше зарядив, ніж заряджає як зарядка. І то вже дані будуть неточні. Так буде все точніше. Ну, досить непогано. Так, після першої зарядки акумулятор має наступні параметри. Ну, там плюс-мінус, так як тестер трі-, трішечки там неточний. Ставлю зараз на розряд. <clears throat> Ставлю зараз на розряд. Ток десь два з половиною ампери. Ні, три ампери. три ампери зараз на початку, потім трішечки впаде. Так, ось така напруга по банках. Трошки погано видно. Ну, буду бачити, скільки буде після розряду. Так, тільки що зарядочка, розряд точніше, вибив на чотирнадцяти вольтах. Е, акумулятор віддав три ампера чотириста міліампер при навантаженні в три ампера. Так, напруга плюс-мінус, перевіряв тестером, так як показує воно. Там, де два дев'яносто, там два дев'яносто два, там, де два дев'яносто два, там десь два дев'яносто чотири плюс-мінус. <clears throat> два вісімдесят п'ять, два вісімдесят сім, два вісімдесят чотири. І ось така ситуація по акумулятору. Трішки є розбаланс. чотирнадцять і чотири, тут також чотирнадцять і чотири. Типу, така ємкість і така напруга після першого розряду, якого, який зарядила оригінальна зарядочка. Зараз ставлю на заряд і будемо бачити, що буде по балансу. Але вже буду заміряти все точно тестером. Ставлю на зарядку. Так, ставлю на зарядочку. Зарядочка пішла. п'ятнадцять вольт, п'ятнадцять і три, піднімається. одинадцять нуль чотири зарядка. Ось акумуляторчик наш. Нічого не паялось, тільки поки що збалансувався він. Зарядиться, покажу, що і як. І так, акумулятор зарядився. Це вже другий раз. Ось такі показники. Тут зрозуміло, що показує. Заряджено двадцять п'ятдесят чотири. Іду зараз ставлю на стіл і міряємо мультиметром.
Так, міряю, що тут у нас є. Тут плюс-мінус видно, мультиметр видно. Так, перша баночка чотири одинадцять і чотири, друга чотири одинадцять, третя чотири одинадцять і два, четверта чотирнадцять, це чотирнадцять, <clears throat> чотири одинадцять і п'ять. <clears throat> Так, п'ята чотири дванадцять. Плюс-мінус воно, я кажу, що приблизно воно показує. Але в загальному акумулятор виходить, що зараз досить, досить непогано збалансований. Одна сота вольта різниця між банками. Тобто у висновку виходить, що, мабуть, тут е, дуже малий саморозряд між банками. Хоча можна залишити його до завтра. Мультиметр, звичайно, звідси відключу, щоб не вносив ніяких, скажімо так, змін в показники, щоб він не підсаджував вдруг щось. Може, десь підсаджує. <clears throat> Так, що виходить висновку? Висновку виходить, що, що я акумулятор перепаковувати не буду, скоріш за все. Що він... Ну, це дуже рідко таке буває, що тільки збалансувати його і він ще працює. Ну, скоріш за все, що він розбалансується десь там через півроку, ну, все залежно від експлуатації, залежно від, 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 залежно від рівня саморозряду банок. Ось це головний момент. Експлуатація. <clears throat> В чому полягає суть експлуатації? Експлуатація має бути до одного ділення. Якщо, ну, звичайно, все залежно по можливості. Якщо буде, буде працювати ним, наприклад, і відчувається, що вже обороти вже просіли. Він так дивитися, а там вже одно ділення. Значить, треба точно ставити на зарядочку. Ну, звичайно, інколи є такі польові умови, скажімо так, що там е, немає можливості <clears throat> ставити на зарядочку, або немає можливості взяти другий акумулятор, то тоді там досаджується до кінця акумулятор, то й все. Типу, коли, коли йде робота, коли потрібно зробити, то тоді, ну, в пріоритеті не акумулятор, а робота, скажімо так, то нема коли думати про акумулятор. То виходить, що, ну, така ситуація виходить з цим акумулятором. Тут буде чисто баланс. Міняти нічого тут не буду. Е, хіба потім, якщо З часом, ну не знаю, там сильно почне він вже деградувати, цей акумулятор, тоді вже перепакуються всі елементи, да і все, типу такого плану. А так, змісту зараз, наприклад, якщо тут саморозряд мають другий і четвертий, ну, або як з якої сторони дивитися, тут другий, тут четвертий елемент, то два елемента міняти і три лишати старих, ну, теж немає змісту, того що е, воно потім получиться, що ці три елемента будуть слабші, ніж ці два, що поміняли. Ну і потім знову передавати, знову це перепаковувати, ну, коротше, воно получиться таке. Ну, справа, так скажімо, має несерйозна. Два рази розбирати прийдеться мені, два рази за роботу платити людині, ну, типу, навіщо? На даний момент бачу тут вихід тільки те, те, що буде він працювати, а там уже, в принципі, послідкуємо. Хоча я ще його, ну, він лишається у мене ще зараз на ніч, потім до обіду ще годин, годин скільки, дванадцять, годин п'ятнадцять точно ще є. Так що через годин п'ятнадцять я його ще раз перевірю, всі елементи. І тоді вже буду точно бачити, що робити. Чи або відправлю, або лишиться він, ну, типу, на перепаковку, якщо вже буде згоден клієнт. Візьму зараз е, листочок, запишу всі дані. Ну і завтра вже зроблю, мабуть, останнє включення, або шортс запишу. Скоріше останнє включення, допишу відео, то й тоді вже будемо знати точно, що і як робити. Все вже до завтра. Так, тест акумулятора по напрузі. Чесно кажу, що я його ще не перевіряв, не було коли. Думав, скоріше буде. дванадцятого числа був замір. Перша, друга, третя, четверта, п'ята банка. Сьогодні шістнадцяте число. Вже, в принципі, обід. А тоді записав ввечері. Грубо кажучи, три доби так сто процентів це у нас є. Так, заміряю. Що просіло від за три доби. Так, чотири сто п'ять. Цей замір був зроблений десь е, ну, приблизно скільки? чотири сто чотири. Приблизно був зроблений замір десь е, годину після зарядки. Типу трішки відстоялась вона. чотири нуль дев'яносто шість.
чотири нуль дев'яносто шість. Так, четверта баночка. чотири сто один. Так, і п'ята баночка. чотири вісімдесят п'ять. Так, секунду. Так, прикинув розрахунок. Виходить, що за три доби кожна баночка просіла по-різному. І <clears throat> такий, такі високі показники, можна сказати, показують, що акумулятору недовго лишилось жити. Якщо ним користуватись, типу, в легкому режимі, так скажімо, це не розряджати його в ноль. Якщо, наприклад, відчувається, що він просів, типу потужність трошки інструмент втратив, або по можливості видно, що вже одно ділення ставити, потрібно його на зарядку. Якщо його постійно тримати, від, грубо кажучи, від двадцяти-тридцяти відсотків до, до ста в такому режимі, то він ще може бути, ще рік пропрацює. Зараз є така штука на пошті, на нов-, новою поштою. Цей акумулятор був присланий, що, як воно називається, типу швидке повернення. О. Завдяки цій штуці можна просто повернути акумулятор назад відправнику, і він буде користуватися далі ним, як і був до цього. Тут, грубо кажучи, буде тільки рахуватись балансування, там чисто символічно, так скажімо, оплата. А потім, я думаю, що після таких параметрів можна буде прослідкувати, так як я відео тепер записав, можна буде прослідкувати, прослідкувати, скільки цей акумулятор проживе, скільки ним людина зможе користуватись, бо часто є такі питання, що да там відбалансував, да і все, типу, що ти там робиш з акумулятором, нічого ти там не робиш з ним. Ти їх балансуєш, і вони, і вони завжди працюють далі. Ось це такий рідкий випадок. Зазвичай перепаковочка акумуляторів, але тут, як ми бачили, в загальному всі параметри більш-менш нормальні, типу опір, ємність, тільки саморозряд тут різний. Ось таке вийшла така історія, скажімо так. Там уже в процесі будемо бачити, що і як воно буде. Дякую, хто переглянув відео до кінця. Всім щасти і поменше вам саморозряду.